Вже за кілька років населення України може зменшитися вдвічі – до двадцяти п'яти мільйонів. Чому демографічна криза не лише наслідок війни, які міфи пов'язані з післявоєнним бейбі-бумом і скільки людей насправді повернеться додому? Відповідає президент Київського міжнародного інституту соціології Володимир Паніотто. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Володимире, вітаю вас.
Добрий день.
Цьогорічний показник народжуваності менше однієї дитини на жінку. А якщо говорити в цифрах, лише нуль цілих дев'ять десятих. Що стоїть за цим антирекордом? Це виключно наслідок повномасштабної війни, чи ми мали до цього стійку тенденцію до зниження народжуваності?
Це загальний світовий тренд. Справа в тому, що за різними математичними моделями, якщо б не почалося знижування кількості приросту населення, відсотку приросту населення, то в нас в цьому році вже було б нескінченна кількість населення. Це була б так катастрофа, про яку писав Мальтус. А так, в принципі, народжуваність в нас на рівні е, тій, яка існує в розвинутих європейських країнах. Е, звісно, під час війни ситуація трохи е, погіршилася, але е, це не так сильно впливає на нашу демографічну ситуацію, як міграція. І взагалі, мені здається, що от дуже часто люди тут занепокоєні співвідношенням смертності і народжуваності, і про це кажуть. Але це проблеми, які ми побачимо через п'ятнадцять-двадцять років, коли люди почнуть там вступати в трудове життя. А і в нас зараз такі проблеми, що у порівнянні з цим це взагалі не виглядає як проблема. У нас в дев'яносто третьому році було п'ятдесят два мільйони е, населення. Е, до початку війни, за такою грубою оцінкою, тридцять сім мільйонів. І е, зараз в нас е, е, десь двадцять дев'ять, тридцять чи тридцять один, демографи точно не знають. Зараз неможливо це підрахувати. І, скоріш за все, судячи з е, різних оцінок, у нас буде двадцять п'ять-двадцять сім мільйонів. Тобто ми фактично Україна зменшиться вдвічі. І е, народжуваність при цьому, е, і варіації в народжуваності, ну, ну, впливають там на, на, на п'ять відсотків у порівнянні з міграцією. Тому для нас зараз це не так важливо.
От о, ви кажете, що населення України зменшиться. Який ваш загалом прогноз і сценарій розвитку демографічної ситуації в Україні до, скажімо, я не знаю, через двадцять-тридцять років?
Ну, про це дуже важко сказати, тому що в нас не зрозуміло просто буквально декілька найближчих років. Ми не знаємо, коли закінчиться війна, через скільки років і чим вона закінчиться, які будуть результати, які будуть компроміси, яка територія в нас залишиться і яка ситуація буде, чи будуть нам платити репарації, чи буде програма типу Маршала. І те, що ми бачимо зараз, от, скажімо, по дослідженнями нашого інституту, рік тому ми опитували в декількох країнах Німеччині, ще в декілька країнах наших мігрантів, з них дві третини вже готувалися, щоб отримати громадянство цих країн. Тобто потенційно могли повернутися третина з тих шести мільйонів, які там були, тобто два мільйони з, з шести, якщо б війна закінчилася. В цьому році велике дослідження було проведено і Міжнародною організацією міграції, і Верховним комісаром ООН по справам міграції, і вже двадцять п'ять відсотків тільки висловлювали бажання повернутися. Тобто ця кількість зменшується. В принципі, от в нас на початку війни фіксувалося біля восьми мільйонів у, у наших громадян в Європі. Ця цифра зменшувалась, тобто частина людей повернулась, повернулась від півтора до двох мільйонів. Але починаючи з десь з травня дві тисячі двадцять четвертого, коли вже на Заході було тільки п'ять і дев'ять десятих мільйони, ця кількість почала знов зростати. Тобто люди починають знов повертатися у Європу, і чи нові люди їхати. І за останніми даними там зараз шість і чотири десятих мільйони. Тобто фактично виходить так, що е, у нас е, біля п'ятисот тисяч е, виїхало з України е, за останній рік, і тобто сорок тисяч на місяць. І ще п'ятдесят тисяч на місяць приймає рішення не повертатися. Тобто майже сто тисяч ми втрачаємо е, кожен місяць війни. І тому невідомо, як, як закінчиться війна. Якщо ситуація буде така, як зараз, то от у нас Залишиться, повернеться десь півтора мільйони. Крім того, було дослідження, яке проводив Центр Разумкова, яке показали, що двадцять відсотків після закінчення війни хоче емігрувати з України. Тобто частина поїде, і, ну, перш за все, це чоловіки, які зараз не можуть виїхати, і у яких е, дружина з дітьми укорінилися в Європі. І тому вони поїдуть, і буде двадцять п'ять до двадцять сім мільйонів в цьому випадку. Звичайно, навіть в такому випадку, якщо у нас буде двадцять п'ять двадцять сім мільйонів, Україна все ще буде більшою за десятки країн Європи, більше, ніж Румунія, Нідерланди, Бельгія, Греція, Чехія, Швеція, Португалія, Австрія і так далі. Тобто вона матиме достатньо природних ресурсів та людського потенціалу і буде все одно однією з найбільш розвинених європейських націй і з однією з найбільших територій. Хоча, знов-таки, ми не знаємо, що буде з територіями і чи так буде, чи ні. Все залежить від того, як і коли закінчиться війна. Тому от е, ситуація дуже складна. Е, далі, е, чим вона ще складна, що ми, як і інші країни, е, будемо вимушені приймати велику кількість е, мігрантів з інших країн. Тому що всі європейські країни приймають мігрантів, в них теж є свої проблеми. Скажімо, з Польщі дуже багато виїжджали в інші країни, і вони їх замінюють, скажімо, біженцями з України. Німеччина теж зацікавлена. Я читав статтю в одному з журналів німецьких, де вони розраховували, наскільки це корисно, що українські біженці в них залишаться, тому що в них теж проблеми з робочою силою, і вони заохочують їх. Ну, не всі країни так. У Нідерландах, скажімо, вони не дуже заохочують, і, можливо, от ці біженці, які зараз планують залишитися, може, вони не зможуть, тому що це залежить від того законодавства тих країн. Тому тут дуже багато різних невизначених речей, тому демографічний прогноз дати важко, але, скоріш за все, ми станемо набагато менше, будемо вдвічі менше, ніж були в дев'яносто третьому році. І, скоріш за все, наш склад дуже сильно поповниться біженцями з мало розвинутих країн, які будуть в гіршому, в гіршій ситуації, ніж Україна. Тому що зараз Україна навіть під час війни є економічно ситуація набагато краща, ніж в дуже багатьох країнах Африки і Азії.
Зрозуміло. Тобто е, ніяких прогнозів е, зараз дуже важко їх зробити. А наскільки ймовірним є так званий післявоєнний демографічний бум? Це реальний сценарій на основі демографічної логіки, чи це радше гіпотетичне таке побажання, що немає достатнього підґрунтя в нинішніх умовах?
Ну, це важко сказати, але те, що я слухаю демографів, які більш детально вивчають, ніж от соціологи, саме народжуваність, наприклад, Елла Марленівна Лібанова, одна з найбільш відомих наших соціологів, директор інституту, вона дуже скептична з цього приводу і каже, що навряд чи така ситуація може бути, що це зовсім не та ситуація, яка була після Другої світової війни, коли був такий бум, і що такого, скоріш за все, не буде. Ну і знов-таки я хотів сказати, що народжуваність буде дуже мало впливати на ситуацію в Україні, а буде перш за все впливати міграція, скільки людей залишиться, скільки поїде, скільки повернеться і скільки ми будемо залучати людей з інших країн.
Зрозуміло.
Це буде впливати набагато більше, ніж коливання у народжуваності.
І е, ці цифри також ми не можемо зараз передбачити, скільки людей повернеться, скільки людей е, поїдуть. Це буде все залежати.
Ну, ми можемо сказати, що якщо війна закінчиться протягом декількох місяців, то тоді з тих шести з половиною мільйонів, які за кордоном, повернеться від півтора до двох мільйонів. І вийде з України біля чотирьох мільйонів. Тобто баланс буде не, не на користь того, що кількість збільшиться, а після війни вона ще зменшиться на декілька мільйонів. І в результаті буде двадцять п'ять двадцять сім мільйонів. Але це якщо війна закінчиться досить швидко.
Навесні прозвучала така теза, що кожна українка має народити щонайменше двох дітей, аби уникнути демографічної катастрофи. Чи погоджуєтеся ви з цією тезою і наскільки реалістичний такий сценарій в умовах війни, міграції та економічної нестабільності?
Ну, звичайно, що цей показник потрібен для того, щоб не, ми відтворювали ту кількість населення, яке зараз є. Але цього, скоріш за все, не буде. І тому в нас це не, не вплине на нашу демографічну ситуацію, не покращить це. Але знов-таки, я, як я вже казав декілька разів, Народжуваність не дуже буде впливати на демографічну ситуацію. У порівнянні з міграцією це дуже мало що дає, і ми це побачимо тільки через двадцять років, п'ятнадцять-двадцять років, коли ситуація взагалі дуже сильно може змінитися. І, наприклад, може місце проживання буде менше значити, може буде взагалі інша структура робочої сили, може половина людей взагалі не буде працювати, а буде штучний інтелект. Тобто настільки буде інший світ, що дуже важко сказати, чи має значення і чи буде мати значення народжуваність.
А як ви загалом оцінюєте ефективність української демографічної політики? Які варіанти та інструменти зараз є у держави, аби реально підвищити рівень народжуваності, покращити демографічну ситуацію, або які програми потрібно було впровадити?
Ну, на жаль, ті програми, які досі проводилися, вони не показали свою ефективність. Скажімо, були у нас в певний час от виплати, і ці виплати, на перший погляд, здавалося, що вони стимулювали народжуваність, але виявилося, що вони просто тих людей, які збирались народжуватися, народжувати, вони їх підштовхнули, і вони народили раніше. А, і, але через декілька років було знов падіння. Тобто вони просто прискорили і дали можливість народити раніше, ніж вони планували. На загальну кількість протягом там п'яти років це ніяк не позначилося. Тому ті програми демографічні, які є, що може найбільше вплинути, це знов-таки програми повернення тих людей, програми залучення мігрантів з інших країн і а, ті програми, які стимулюють не народжуваність, а які впливають на рівень міграції.
А от з урахуванням рівня міграції і війни, в першу чергу, чи можемо ми говорити, що Україна стрімко перетворюється на старіючу націю?
Україна вже зараз є старіючою нацією, і це є загально, є світовий тренд. Я був на одній з конференцій, де різні виступали там депутати і казали про те, що який жах і яка проблема. В нас працюючих людей стає все менше і менше на кількість людей, які не працюють, поки не виступила представниця О О Н і сказала, що це не проблема, а велике досягнення людства, що ми настільки зуміли подовжити життя е, людей, і що проблема зараз просто в тому, щоб розподілити е, доходи таким чином, щоб всі працювали. Е, крім того, ну не всі працювали, а всі, ну, справедливо е, були розподіляти справедливо те, що люди заробляють. Але е, здоров'я покращується не тільки довжина життя, тому е, люди починають більше працювати, і вік, коли вони закінчують роботу, він теж подовжується. Ну і крім того, е, змінюється знов-таки необхідність у праці. Е, на жаль, це має і негативні тенденції, і ніхто зараз не може оцінити, як розвиток штучного інтелекту на це вплине. Вже п'ятдесят відсотків американських компаній звільнили частину людей, тобто вже це, це половини ринку праці вже це стосується. Вони звільнили людей через впровадження штучного інтелекту. А швидкість розвитку пришвидшується, і тому ми не знаємо взагалі, як це буде далі і як це буде впливати на ситуацію.
Тобто ви все ж таки вірите в те, що штучний інтелект є загрозою для людей?
Штучний інтелект, як всі винахіди людини, є, з одного боку, робить життя кращим, робить частину людей більш щасливими, дає можливість жити більш комфортно, а з іншого боку є і загрозою. Може бути, ну і вже зараз він використовується, наприклад, в тих Б П Л А, які летять к нам, і яких ми не можемо подавити нашою електронною системою через їх автономність. Тобто, як будь-яке відкриття, воно може бути і дуже шкідливим.
Пане Володимире, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую, що приєдналися до нас, і до нових зустрічей.